Так, друзі, у продажу у нас з'являється офіційний Volvo X C сімдесят, дві тисячі дванадцятий рік випуску, двигун два і чотири дизельок, повний привід, автоматична коробка передач, у нас лінзована оптика, гарне світло. Е, маємо гарну літню гуму на сімнадцятому радіусі колеса. Красивий синій колір, два власника з автосалону, повністю в рідній фарбі, гарний кліренс у автомобіля, дуже достойний стан, дуже величезний, я б сказав, багажний відсік у автомобіля. Електропривід кришки багажнику, шторочка на місці, все працює, працює кожна кнопочка, жодних зауважень немає. дві тисячі кілометрів тому була заміна комплекту Г Р М. Технічно жодних зауважень, автомобіль обслугований, салончик у нас шкіра, чорний колір у гарному стані, салончик доглянутий, є підігрів передніх та задніх сидінь, вставки із дерева, повний електропакет у нас, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає, мультимедіа з дисплеєм, запуск двигуна з кнопки у нас, клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка передач. Спереду по салону, звісно, сліди експлуатації присутні, але не глобально. В цілому дуже і дуже класний стан, друзі. І буде приємна ціна. Дане авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.